Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами потенціометр моторчика заслонок пічки для автомобілів групи ВАГ. Дані моторчики пічок застосовуються у таких авто, як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Найпопулярніше авто, на котрому виходять з ладу ці моторчики, це Audi A чотири B шість. Насправді з ладу виходить не весь моторчик, а тільки даний потенціометр. Підбирається візуально, потрібно відкрити блок моторчика і порівняти цей потенціометр візуально з тим, що встановлений у вашому авто. Один з номерів моторчиків вісім Е один вісім два нуль п'ять один один F. У нашому каталозі ця запчастина має номер D F чотирнадцять нуль дванадцять. Завжди є у наявності у великій кількості. Звертайтеся, переходьте за посиланням та робіть покупки.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.